Реальний тривалий мир, а не пауза між російськими вторгненнями – це стратегічна мета України на сьогоднішніх переговорах президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні. Напередодні візиту до США Зеленський назвав принципові позиції України на майбутній зустрічі в США. Так, неможлива відмова від територій чи торг землею. Будь-які територіальні питання повинні обговорюватися лише лідерами України та Росії під час тристоронньої зустрічі Україна-США-Росія. У разі припинення бойових дій Київ має отримати від партнерів реальні безпекові гарантії, аналогічні до статті п'ятої НАТО. І на всіх переговорних етапах має бути залучена європейська сторона. Остання умова наразі дотримана. До зустрічі в Білому домі приєднаються президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні та президент Фінляндії Олександр Стубб. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Далі говоримо про майбутню зустріч, про зустріч в сьогоднішньому дні, яка відбудеться в Вашингтоні. І, пане Геннадію, тут питання до вас. Давайте проаналізуємо риторику Трампа і Путіна. Чи ця сьогоднішня зустріч, не буде вона більш дієва? І чи демонструє Трамп і Путін готовність до зустрічі втрьох?
Вітаю вас. Думаю, що в цілому надія така може мати місце, тому що Трамп демонструє класичну човникову дипломатію. Зустрівшись з Путіним, він одразу доповів, зокрема, європейським лідерам по наслідкам її, говорив з Володимиром Зеленським, і сьогодні ми маємо зустріч, власне, будемо мати зустріч з українським президентом. І тут це чисто в дусі Ніксона, Кісінджера, власне, поговорити з одним, а потім поговорити з другим, і з іншими. І Трамп демонструє себе у якості посередника, і не більше, ні менше. Тобто ми будемо сподіватися, що, власне, більшість питань не погоджені ним повною мірою з Путіним, і він лише протранслює позицію Російської Федерації, відповідно, європейцям і нам. І далі на тристоронній зустрічі вони її не виключали, навпаки, власне, говорили і про двадцять друге число, як імовірну дату. Сьогодні в ЗМІ багато говорять про те, що це майданчиком для цього може бути Ватикан. І, відповідно, теоретично ми маємо достатньо серйозні шанси, мабуть, найбільші за останні три роки, на те, що зустріч двостороння відбудеться і що якісь домовленості в цілому можливі.
Поясніть, будь ласка, як кандидат юридичних наук, за яких умов військовий злочинець не був, не має бути, ви розумієте, про що я питаю, про приїзд Путіна на Аляску, арештований. І з точки зору права це сигнал про що? Чи дипломатія і право в даному випадку тут не, не, не дотичні, вони не Поєдналися.
Ну, в цьому контексті, Ви, ви говорите про, про, про ордер Гаазького суду, мабуть, да?
Так, так.
Тут більше претензій у нас до Монголії, яка є частиною Римського статуту, ніж до Сполучених Штатів, яка такою частиною не є. Сполучені Штати не визнають юрисдикцію цього суду, і вони навіть формально не мали будь-якого обов'язку здійснювати відповідні дії. Втім, слід сказати, що, ну, припустимо, домовляться зустрічатися в Ватикані. Італія є частиною Римського статуту, але, як ми бачимо, власне, щось, що може бути, якщо Італія не виконує такий обов'язок, або як Монголія свого часу не виконала, це лише рішуче засудження і, відповідно, прес-реліз цього суду. Тому що так чи інакше, якщо порушується будь-що в цій частині, суд цей має лише змогу звернутися до Організації Об'єднаних Націй і запропонувати вчинити певні дії відносно тієї країни, яка це зробила. Ми знаємо, що так чи інакше останньою інстанцією в ООН є Рада безпеки, там є Росія з правом вето, тому теоретично, якщо будь-яка країна не захоче виконувати ці обов'язки, традиційно, на жаль, з, в міжнародному праві майже немає примусових механізмів поза межами Ради безпеки ООН, які б могли покарати, спонукати або там зобов'язати країну виконувати свої міжнародні зобов'язання. Це скоріше не про право, а про імідж, тому що міжнародне право, воно конвенційне і, власне, має достатньо обмежене коло примусових інструментів.
Якщо ви сказали, що Сполучені Штати не є частиною Римського статуту, то в такий спосіб чи можемо ми говорити, що вони легітимізували е, рукостисканням президента Трампа на Алясці військового злочинця Путіна?
Думаю, ні, тому що ну, легітимація – це визнання. А чи ми говоримо про те, що навіть європейські країни не визнають Путіна як, принаймні, де-факто керівника Російської Федерації? Очевидно, що визнають. Шольц дзвонив Путіну нещодавно, відносно нещодавно, Макрон йому дзвонив, ну і багато хто іще. Тому е, говорити про легітимацію як міжнародне визнання, ну, мабуть, тут не сильно варто, тому що дипломатичні відносини переважна більшість країн світу з ними підтримують. І це, от, от саме це є визнанням відповідної влади і відповідної держави. Тому, е, власне, перебільшувати значення зустрічі в Алясці як щось, що дало, додало нову якість в плані легітимації російського лідера, ну, думаю, що це більше емоційно, ніж юридично чи політично.
Тепер е, поясніть, будь ласка, оцей момент, тобто давайте його проговоримо. В інтерв'ю Fox News, е, яке Трамп дав після зустрічі на Алясці, він наголосив, що частиною його домовленості з Путіним став, цитую, обмін територіями між Україною і Росією. При цьому ж Трамп кілька разів наголосив, що тепер головне питання, щоб Україна прийняла ці домовленості. З точки зору нашої Конституції неможливо поміняти свої території на свої однозначно. З точки зору прагнень Росії е, є моменти, що Росія надто прискіпливо вивчає нашу Конституцію. Поясніть мені цю фразу, е, Вона зараз є в медіа. Що це означає? Вивчить Росія нашу Конституцію, але змінити вона її не здатна.
Ну, я би поставив під сумнів, що вони прискіпливо вивчають нашу Конституцію, тому що вони багато піднімали питання з приводу легітимності українського лідера, що, власне, ну і давали свої тлумачення Конституції, які, з моєї точки зору, як спеціаліста в галузі права, ну, не те, що далекі від істини, вони з іншого всесвіту. Там очевидно, що...
Тобто ви прискіпливості не побачили прискіпливого вивчення?
На, ну, на жаль, чи на щастя, ні, тому що, ну, очевидно, там головний консультант, людина, яка засуджена в Україні за державну зраду, це пан Медведчук. І, відповідно, він продовжує свою діяльність непрофесійну у цьому просторі і чи то дезінформує Путіна, чи то Путіну просто зручно так тлумачити Конституцію. Але давайте звернемо увагу, що росіяни не заперечували тристоронню зустріч. А якщо ви не заперечуєте тристоронню зустріч, то принаймні в цьому мотиві ви, відповідно, ви знімаєте всі претензії і те, що ви говорили самі, множите на нуль. З приводу території ви абсолютно праві. У нас, по-перше, це прив'язано до питання проведення всеукраїнського референдуму, а по-друге, сто п'ятдесят сьома стаття Української Конституції забороняє, в принципі, внесення змін до Конституції в порушення територіальної цілісності. Всі двадцять сім територіальних суб'єктів, двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим, Київ і Севастополь, вони вписані в Конституцію у відповідні положення про наш територіальний устрій. Тому про обмін територіями з точки зору юридичної мови в принципі не йде і не може йти. Це очевидно, це розуміють і росіяни. Тому вони намагаються, скажімо так, запропонувати от те, що вони пропонують, в інший спосіб. Тобто, грубо кажучи, ідея полягає в наступному, що в мирному договорі або в договорі про перемир'я фіксується розведення військ і декларації обох сторін не здійснювати військові заходи для завоювання або повернення територій. От так, така приблизно формула, яку свого часу, власне, ну, частково випробували на країнах Балтії, коли вона була під радянською, як вони вважають, окупацією. Тобто, коли Сполучені Штати, європейські країни не визнавали країни Балтії як частину Радянського Союзу, але в той же час мали відносини з Радянським Союзом. От приблизно під це, під цю ідею нас намагаються підвести з точки зору обмінів. І, відповідно, безумовно, це не буде мати юридичного значення. Макрон про, про це вчора достатньо коректно, він краще читає українську конституцію і розуміє ситуацію, мені здається, ніж багато, в тому числі і наших коментаторів. Він говорив про те, що юридичного визнання, юридичне визнання є неможливим, а тактичні обміни, вони і сьогодні відбуваються. Ми розуміємо, що, ну, наприклад, якщо наші підрозділи окремі потрапляють в напівоточення, іноді приймаються рішення про їх там відведення на більш вигідні позиції. От в такому контексті лише, з точки зору саме військової конфігурації ситуації, забезпечення майбутнього моніторингу і так далі. Чи доцільно це робити нам, чи відповідно зробимо ми це, ми не знаємо. Це рішення потрібно приймати, виходячи з розуміння загального сил, засобів і відповідно того, то тієї пропозиції, яку ми сьогодні не знаємо. От президент Зеленський вчора з Урсулою фон дер Ляєн, даючи прес-конференцію, він прямо сказав, що нам невідомі сьогодні всі позиції, які були проговорені відповідно на Алясці, і чи погодився Трамп на це, чи на що погодився Путін. Тобто у нас і залишається достатньо велике поле невизначеності. І сьогоднішня зустріч, вона має пролити світло на ці умови, і від цього потрібно йти при ухваленні остаточного рішення, чи погоджуватися частково, чи взагалі відкидати їх. Тому е, не варто, мабуть, будувати поки, принаймні, певні зайві очікування, множити сутності. Треба дочекатися цієї зустрічі і позиції українського лідера.
Так. Не будуємо е, марні очікування і не множимо сутності, як ви сказали. Але у мене буде останнє питання. Сьогодні вночі Росія вбила дворічну дитину і ще трьох людей цивільних у Харкові. Шахеди атакували індустріальний район міста. І от на зустрічі на Алясці журналістам не дали право голосу. Між тим, ми кілька разів почули питання, яке належало Рейчел Скотт. Це кореспондентка ей бі сі News. Вона кричала про те, президент Путін, коли, як довго ви будете вбивати цивільних. Тобто, як довго от цієї ночі в Харкові знову були вбивства з подачі Путіна. Скажіть, будь ласка, вбивства цивільних, ця війна, вона спростила цю норму, чи вбивства цивільних в усіх країнах світу і досі лишається злочином? Чи ця війна, і яка множить вбивства цивільних, вона ніби нівелює цю норму? І тобто цей викрик журналістки – це її турбота, це її переживання, її фокус уваги. А хтось пройде повз новину про те, що в Харкові загибла півторарічна дитина.
Ну, на, на жаль, власне, ми бачимо, скільки цивільних жертв ця війна принесла. Але якщо з точки зору міжнародного права говорити, то вбивство цивільних може бути воєнним злочином, але за умови, якщо воно було цілеспрямовано. І, і це потрібно доводити. Це відповідний досвід існує, в тому числі міжнародного судочинства, коли є докази, що атака була спрямована безпосередньо на об'єкт цивільної інфраструктури. У нас такого вдосталь було. Про цей випадок конкретно сказати важко достатньо, але лише коли це цілеспрямованість дій доводиться, то може бути притягнення до відповідальності. Хоча в поза межами умовах, умов війни будь-яке вбивство, безумовно, є злочином і, і, і власне, на жаль,
Зрозуміло. А в умовах війни це треба довести, що конкретно прильот в багатоповерхівку був цілеспрямованим.
на жаль.
Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку.